Христос Воскрес! Вітаю вас з новим днем. Починаємо потроху вже знову працювати. Дивіться, покажу вам красоту. Розцвіла вже вся повністю. Сьогодні хочу добратися до своїх трохи квітників, постригти рози, тому що повимерзали прямо до землі. Там, де то прикрила, там трохи вижило. То зараз хочу пообрізати, покажу, що з цього вийде. Да, красота білосніжна. У мене таких аж два кущі, зараз покажу ще інший. Ось ще один. Тут, правда, з одної сторони я його обчикрижила, тому що проход забирає, така вона здорова, ця спірея, то погано ходить, а ми воду носимо від скважини, то завжди оці гілки у відрі з водою. Дивіться, ну прям красота. А пахне? Трошки пахне, так як внюхаться, а так ні. Вже, бачите, перші відцвітають. А, ще трошки є ось пуп'янків, ще є чому цвісти. Ще декілька днів, якщо сонце не спалить, то ще поцвіте. Вже й порічки цвітуть. Усе так, знаєте, дуже швидко, дуже швидко все летить. Нарцизи вже всі майже перецвіли, деякі вже й поцвіталися, ці вже теж на. Вон пуп'янки, ну вони можуть і не зацвісти, тому що є таке буває в мене. Так що я зараз займаюся, пострижу розами своїми. Вже тюльпани ось цвітуть. Жовті зацвіло, дивіться, яка. Да, що ж тут залишилося з неї ось хвостик молоденький йде з корнів. І ось одна гілочка, але ж був кущ чималий, те ж саме і тут. Да. Ось дивіться, який стовбур вимерз, ось залишилося. Ну тут таке воно щось теж не дуже живе, але ось брунька є свіжа, не знаю, що з неї буде. Ось ця я, ось ця я. Одним словом, пострижу зараз усі. Нарцизи мої відцвітають. Ось. Гарні, да. Да дуже швидко в цьому році щось непогода для них. То морози були, а тоді дуже швидко така жара. Дивіться, яка, да, коронка красива. А ось дуже багато кольорових, але треба їх якби посортувати, щоб порозсаджувати кожний сорт окремо, бо в мене все так гамузом. Колись їх викопала, всі посушила, а тоді посадила, а деякі ж, хто його зна, тому що викопуєш те ж саме не знаєш.
Ось. Ще такі пізні цвітуть. Ось дивіться, який гарний. Трошки потріпаний, ну нічого. І тут ось під дереном Мурзик. У мене два дерена пропало, щось не перезимувало, не знаю, чого, треба попробувати почеренкувати і посадити. Чи вийде в мене, ніколи не черенкувала дерен. Мурзик. Кіцюнь.
А ты точно видео снимаешь?
І тут ось тюльпани вже цвітуть потроху. Нарцизи, ось дивіться, бачите, який кущ. А воно тільки де живе, там, де я його прикрила, що землею було вкрите, те воно і вижило. Те ж саме і тут. Бо мені казали, розкрийте, бо вони повипрівають. Ні. Якби я їх раніше відкрила, то воно б і оте вимерзло, взагалі б не було. Дивіться, це все стебло вимерзло ще в лютому місяці. Зиму стояло зелене, а вже лютий дав дрозда йому. Так що це зараз буду все отак майже під корінь вирізати. Дивіться, жовті тюльпани. Красота. Тільки що ж вони? Раз, два і теж відцвітаються ці тюльпани. А цей кущ, мені кажеться, він взагалі вже все йому. Тому що із корня вже йде, бачите, дике. Це все треба буде вирізати. Щось я живого тут не бачу нічого. А, ось о, бачу, ось о дві бруньки на одній гілиці. Це все треба буде вирізати. Такі вже ж гарні нарцизи. Оце тут ще будуть красиві повні, якщо зацвіте, якщо не засохне пуп'янок. Під бутилками треба подивитися, жодні не прижилися ці черенки. Дуже засуха велика. Дійшли руки до ціплят. Перший раз випускаємо на вулицю, бо з цією роботою нема коли їх подивитися. А це випущу, на дворі жара, сонце, хай ходять, пасуться. Бояться, що ж вони сиділи в клітці, то морози не випускали. А, щось шукає. Ми ще й сараї не білили вже після свята. Свято вже закінчилося, то потрошку будемо тепер уже не спіша робити свою роботу. А, гуляйте. Ой, вони бояться, забиваються.
Угу. Гуляйте. Гуляйте, мої хороші. Тільки що ж співав, давай. Я спеціально зайшла до тебе. Ховається в холодок. Ну все, раз тільки. Ну що, покажу свій результат. Дивіться, ось яку купу настригла, пообрізала все сухе, ось що з нього <laughs> позалишалося. Ну нічого, воно наросте, я думаю. Головне, щоб не погоріло на сонці взагалі. І дивіться, що в мене. Да, зима така була нібито не холодна, але є не дуже хороші в мене нюанси. Мабуть, пропав в мене кущ дейції, не знаю. Можливо, там щось ще відійде від корня, можливо, да, щось наче, ну, будемо дивитися. Я поки його зрізати не буду під корень, хай поки що постоїть, а там побачимо, що з нього буде, чи не буде вже нічого. Ось також кущ троянди, це я з гілочки виростила, обстригла. Тоже гарно вимерз пухиреплідник, по-моєму, чи я не знаю, як воно там називається правильно на українській мові, жовтий, листочки трошки живого є. Я думаю, що воно відійде, і воно від корня пускають молоденькі стебельця, я думаю, трохи щось виросте. Це ще навіть і не постригла, але теж дивлюся, декілька, бачите, гілочок живих, а це все ось сухе треба повирізати, бо тільки рози ще постригла, і то не всі. Ось дерен засох, немає, пропав, не знаю. І ось дерен теж не перезимував. Це вейгела те ж саме стоїть, суха, сухісінька, не знаю, чи відійде вона від корня, чи не відійде. Бачите, наче і зима була не холодна, але дуже багато пропало в мене кущових цих чагарників. Ось троянду обстригла. Ось троянду, дивіться, обстригла, зовсім маленька така, ну, надіємося, що виживе. Примула в мене взагалі не росте, не знаю, купила в тому році, взагалі сидить дзьобом, що це таке? Вони вже повинні були великі кущі повідцвітатися, а в мене ще й не розрісся толком.
Лохину теж підстригла, де сухе повирізала. Цю не стригла, бо цю ще Серега, по-моєму, осінню чи колись косив, не бачив, то трохи підкосив. Цю ожин, ой, лохину підстригла. Тут не знаю, що з нього буде. Я постригла. Що воно тут? Ай! Тут ось декілька є живих бруньок на оцій. Оце, я думаю, це вже ні. Це буде не те пальто, бачите, багато цих листочків. І цю троянду. Ну, ця, дивіться, саме найкраще перезимувала ось ця троянда. Я не знаю, як вона називається, така повна, наче піоновидна, дуже пахуча, пахне ніби чайна троянда. Ось скільки з неї настригла. Ти виспався? Я стригла там лохину, так дрихнув під кущем. Да, я вже тебе й не трогала, не знімала, думаю, спи. Заховався в холодку, Рижуля. Щось тебе давно не було, ну, нема кліщів. Бо я бачу, ти там майдаєш по полях, по городах. Ні, немає. Немає, да? Так, цю трохи теж треба взяти великий сікатор, бо те не можу відрізати. Товсте дуже. О, Муся. Шпунькає. Хто тут шпунькає? Муська. Вон крапива яка. Також в мене я не бачу, щоб відходив ось цей кліматіс, а в мене тут два, і дивлюся, мабуть, їх вже й не буде. Якщо з корня не пустить, то мені кажеться, вже йому все. Але він тут такий гарний був кліматіс. Колір дуже гарний. Оце однозначно сухе. Треба буде обстригти, зняти. О, ні, дивіться, зелене стебло, але ж чому немає цих. Ну, тоді не буду трогати. Ще почекаю, можливо, ще щось буде з нього толка, можливо, ні. Оце цю ще треба достригти, не достригла троянду. І оце тут, оця здоров'юча, вона така плетуча, велика. Але, бачите, є живі. Не всі гілки перезимували, але є. Я вже трохи і також обстригла. Ось тут, ви бачите, пообрізала, це тут ще треба трохи передивитися. Так що працюю трошки. Ця червона теж, бачите, під самим корнем. Те, що вижило. І тут те ж саме. Ось один кущ, другий і ось третій. Я вам вже показувала децентра одна і така щось вона в мене слабенька-слабенька. Бачите, не знаю чого.
Чи вимерзло коріння у цьому в землі, чи чому вона в мене пропала, я й не знаю. Це тут був гірший кущ такий, да, невеликий. Я так накриваю, бо воно дуже таке хрупле, щоб не поламали ні коти, ні собаки, ні курі, ні качки, бо вони ж тут аж вендяють, вон, бачите, вже хтось грібся. А тут взагалі немає сліду. Це ж тут такий був здоровий кущ, у мене немає. Не то, що й одна стеблинка навіть не залишилася. То, да, погано. Так що трошки працюю в квітнику. Бачите, нарцизи просто погоріли на сонці. Що ж воно? Сонце так, раз, два і жара. Ой, красота! Красота! Це кліматіс нормально. Треба трошки його повбирати сухе. Але дивіться, вже зеленого скільки попускав. Це ж хотіла його обстригти. Тоді що я ще хотіла обстригти? Оцей. Але вже ж куди ж його стригти? Ви подивіться, вже он які пагони, і вже прям пуп'янків повипускав там уверху. Ну, знову хай залишається. Хай залишається. Побачимо, як він буде в цьому році цвісти. Але дивіться, прям така маса його наросла, висить на арці, на металевій. Тут і сухого багато. Ну, тут в мене два, вони сплелися. То вже ж думала, обстрижу його, щоб омолодити, але вже не буду. Вже дуже великі молоді пагони. Це ж усе я його поламаю, не хочу. Хай вже як буде, так і буде. Це жимолость декоративна. Тоже, бачите, які листочки красиві. Гарні, гарні. Ластівки вже прилетіли, так виспівують. Якраз перед Паскою я замітила, перед святом появилися ластівки у нас. Бо вилітали із сараю, чуть не втаранилися у мене. Ну, така весна у нас. Робота ще є. Роботи багато. Потихеньку, помаленьку працюю. Мене там запитували в коментарях, чи я сапаю, чи чимось обробляю квітники. Нічим. Я вже декілька років, мені навіть немає часу їх сапати. Коли косимо траву, ото газонокосілкою, збираю траву і мульчую зразу. Ото покосили, як є час, зібрала, потрусила, а немає, виріваю руками, чи де великий бур'ян. А так ось, бачите, в мене сапають курі. Ось, бачите, повигрібали, ніби посапали. Я не сапала, це курі посапали. Вони мені допомагають сапати. І квітки ламають, і бур'ян сапають. Ну, а що робити? В селі так. Хочеш тримати хазяйство, то треба якось миритися. Шкоду по-любому якусь зроблять.
Так, з розами я справилася, повивозила всі гілки, повистригала, начеренкувала ось дерен. Спробую тут ще, чи поприймаються черенки, чи ні, бутилки поприносила. Тут сонця немає, я думаю, що буде мокро. Буду поливати, щоб воно не засихало. Можливо, ж пустить корінчики. Тоді буду розсаджувати. Ну, побачу, я ніколи не черенкувала дерен, то не знаю, що з цього вийде, ну буду надіятися, що щось вийде. 5 черенків посадила, побачимо, що воно буде з цього.